У лісовій хатинці зібрались вовчик, кізонька і теплий зайчик. Вони чекають на вас, щоб розпочати свій вечірній урок тихої, темної турботи.
Добрий вечір, малята! Сьогодні ми вивчимо важливе правило.
Коли сідаєш за стіл,
Треба завжди ставити зайву чашку.
бо темні гості вже чекають тебе за дверима.
А я вчора бачив у вікні, як уже хтось чекав. Але ми забули чашку, і він стукав, стукав, стукав. Опа!
Тихенький гість, чашку візьме, зникне вмить. Ти засни, не ворушись, життя це тільки сон.
А завтра ми дізнаємося, як правильно сидіти тихо, коли нічний господар зайшов до вашої кімнати. До побачення, малята!